Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на тридцять перше серпня. На Київщині очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти п'яти вдень та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох. У Києві погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти трьох вдень, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Ранок у Житомирі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не прогнозується. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного. У Чернігові очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Опадів не прогнозується. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти п'яти та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Хмарна погода протримається у Сумах увесь день, без дощу. На сході. У Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти. Хмарна погода протримається у Харкові увесь день. Опади відсутні. У Донецькій області денна температура буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти шести та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Похмура погода буде триматися у Донецьку не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень буде від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти та від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести вночі. Весь день у Луганську буде хмарним. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині вдень температура становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти. Увесь день в Одесі утримається ясна погода, без опадів. У Миколаївській області очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти чотирьох вдень та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох вночі. У Миколаєві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. У Херсонській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Херсоні буде триматися ясна погода. Дощ не очікується. У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти п'яти градусів Цельсія, опуститься до плюс двадцяти чотирьох.
Похмура погода буде триматися у Запоріжжі не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. На Кримському півострові очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти. У Сімферополі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади відсутні. На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти двох та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти вночі. Увесь день у Львові утримається ясна погода. Дощ не передбачається. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти чотирьох та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти вночі. Ранок в Івано-Франківську буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади відсутні. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Вранці небо у Тернополі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти чотирьох та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти. У Чернівцях небо буде ясним до самого завершення дня, опади відсутні. У Закарпатській області очікується температура від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти чотирьох вдень та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Увесь день в Ужгороді утримається ясна погода. Дощ не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного. Вранці небо в Рівному буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Дощ не передбачається. У Волинській області очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти чотирьох вдень та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти вночі. У Луцьку на небі не буде жодної хмаринки, опадів не прогнозується. На Хмельниччині вдень температура становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. У Хмельницькому небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти п'яти та від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох вночі. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Кропивницькому буде вкрите хмарами. Без опадів.
На Полтавщині очікується температура від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти п'яти вдень та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох. Хмарна погода протримається у Полтаві увесь день. Дощ не очікується. На Черкащині очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти шести вдень та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Черкасах до кінця дня. Дощ не очікується. На Дніпропетровщині максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти чотирьох та від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти чотирьох вночі. Хмарна погода протримається у Дніпрі увесь день. Дощ не прогнозується. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. У Вінниці хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Дощ не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Сподіваємось, наш прогноз допоможе вам спланувати свій день. Бажаємо вам яскравих і сонячних днів. До наступних зустрічей!